Ще однією з версій, які лунають, це є те, що Труханов якось співпрацював з ГУР, і що, типу, щось пішло не так, і тому тепер очільником військової адміністрації якби призначають людину з СБУ. Ну, тобто, як в нас внутрішньо постійно говорять, вічна конкуренція здорова-нездорова між СБУ і ГУР. А чи може військова адміністрація, саме військова влада, замінити місцеву насправді? Тобто, чи може вона виконувати функції міської влади і наскільки це може бути ефективно? Бо ми бачили Чернігів, в якому не виходить ця історія. Наскільки військові справді можуть глибоко війти в контекст саме оцих міських проблем і їх спробувати реально вирішити?
Ну, тут насправді насамперед не є питання того, чи зможуть замінити, тому що ні, не зможе замінити, тому що є місцеве самоврядування, воно має жити і воно буде жити. І насправді, згідно чинного законодавства, секретар міської ради буде виконувати обов'язки міського голови. І вони нікуди не діваються, міська рада буде існувати, абсолютно всі органи управління міської ради будуть існувати і забезпечувати життєдіяльність на тому рівні. На сьогоднішній момент Одеська міська військова адміністрація фактично є таким органом виконавчої влади від вертикалі київської. І, відповідно, і підзвітна для Києва. Чи зможе вона навести якийсь порядок? Так, зможе, могла би, але я дивлюся навіть на кейс Києва, а чи тут вдається навести якийсь порядок, чи це просто не закінчується якимись там політичними скандалами, політичними комунікаціями і іншим. Тобто тоді, коли місто безпосередньо під фізичною загрозою військового елементу, так як був Київ на початку 22-го року, очевидно, що тоді військовий контингент, військове управління відіграє мега важливу роль в обороні міста. На сьогоднішній момент, на моє щире переконання, абсолютно є справедливими питання до захисту інфраструктури міста від там центральної влади до місцевої. Чому? Поясню дуже просто. Ще з початку року ведуться дискусії про те, а давайте залучати ДФТГ до оборони міст, робити мобільні вогневі групи, забезпечувати їх з міського бюджету.